Відкриває чемпіонат Західного оперативного територіального об'єднання з мініфутболу серед нацгвардійців матч між командами Калинівської частини тридцять двадцять вісім та Львівської сорок один чотирнадцять. На перших хвилинах перевагу на полі тримають калинівчани, але на сьомій хвилині рахунок відкриває п'ятий номер львівської команди Сергій Тригубець. Львівська команда продовжує утримувати перевагу і на шістнадцятій хвилині Тригубець забиває другий гол. Перший тайм закінчується із рахунком три нуль перевагою львів'ян. У другому таймі калинівчани активізувалися, але забити гол вдалося Костянтину Калісецькому на останній хвилині. Проте за чотири секунди до завершення гри у воротах калинівчан опиняється четвертий м'яч. Взнаки далося те, що калинівська команда звикла грати на великому полі, каже воротар Олександр Безживотний.
На великому полі є час там дві, на дві-три секунди довше подумати, як обробити м'яч, що зробити. А тут треба все діло в секунді. Прийняв, віддав, вдарив.
Тому у першому таймі ніяк не могли пробити захист львів'ян.
Бракувало чуть-чуть дисципліни, трошки хлопці між собою почали сваритися, але під кінець гри виправили, забили гол, не в суху програли.
Воротар львівської команди Андрій Жук гру називає напруженою. Додає, обидві команди сильні, тому розслаблятися йому було ніколи.
Перший тайм було тяжче, набагато тяжче. В другому таймі ми вже трошки заспокоїлися і нам було легше.
Гол пропустив, бо під кінець гри розслабилися, додає Жук.
Ми вже заміни поробили, нам вже було. Ми вже грали, як то кажуть, щоб зберегти сили на наступну ігру.
Сьогодні команди зіграють по дві гри, їх до Калинівки приїхало десять. Представляють вони західний регіон, розповідає виконувач обов'язків начальника з фізичної підготовки і спорту Західного територіального управління Анатолій Халацький.
Готуватись до чемпіонату Національної гвардії, який відбудеться з сьомого до... Це входять команди з міста Львова, з міста Івано-Франківська, також з міста Хмельницького, Вінниці, Вараш, місто Вараш і місто Нетишин. Також команда, де приймаюча команда місто Калинівки. Команда військової частини тридцять двадцять вісім в попередніх роках, в минулому році і в цьому вони виграли суперкубок Ліги АТО. Тому і було прийнято рішення на базі військової частини тридцять двадцять вісім проводити чемпіонат.
Підбиття підсумків та нагородження переможців відбудеться у четвер. Олена Карбівська, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниччина.